Доброго дня! В цьому відео розглянемо перспективи гривні, чи варто взагалі купувати зараз долари, чи варто купувати євро, що чекає українську економіку, українську гривню і що варто зараз взагалі робити, в чому накопичувати свої здобутки, набутки і тому подібне. Давайте, мабуть, почнемо з історії, з того, що я говорив в минулому, щоб ви розуміли, чи варто мене взагалі слухати. Зараз у вас на екрані з'явився пост. В цьому пості я пишу, що гряде сильний бум, гривня буде сильно обесцінюватись, але перед цим трішки буде укріплюватись. Пост був написаний шістнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року. Курс гривні на момент написання двадцять шість дев'яносто дві гривні за долар. Прогноз укріплення до двадцять шість нуль п'ятдесят сім. До речі, точність до нуль нуль одної копійки. Там було нуль п'ятдесят вісім мінімальна ціна гривні за долар, та потім гривня впаде до мінімум тридцяти трьох гривень за долар. І максимум може бути вісімдесят вісім гривень за долар. До речі, важливо зараз підмітити. Є графік, є економічні дані. Якщо економічні дані в себе закладають щось максимально негативне, максимально негативний результат, то може бути потенціал там вісімдесят вісім гривень за долар. Але по факту получилось менше. По факту получилось там максимум, якщо не помиляюсь, сорок три сорок чотири гривні за долар. Ну, самі розумієте, що перед війною неможливо було точно сказати, що буде відбуватись. Зараз у вас на екрані з'явився наступний пост. В цьому пості за тридцяте січня дві тисячі двадцять другого року я написав, що краще всього ховатись в долари, так як євро буде падати по відношенню до долара. І долари в моменті стануть дорожчі євро. Для людей, які не слідкують за ринком валют, хочу нагадати, що під час уже війни, уже набагато пізніше цього поста мого в телеграм-каналі, так і сталося. Долар на декілька днів був дорожче, ніж євро. В принципі, це зрозуміло чому. Як мінімум для мене, я думаю, якщо вам не зрозуміло, то інформація вам не потрібна, навіщо вам забивати лишнім голову. Можете просто перейти до мене в телеграм-канал і почитати. До речі, посилання на мій телеграм-канал побачите десь ось тут на екрані. Можете відсканувати ку ар-код і перейти, подивитись, почитати, що я там пишу. Ну і ось зараз на екрані ви бачите останній пост перед війною. Пост був написаний за п'ять годин до війни. В ньому я пишу, що виглядає все дуже погано, але надію, що аргументом для такого обезцінення гривні не буде війна. На жаль, таки війна. Прогноз, по суті, був тридцять три гривні за долар в найближчому часі. Курс на момент написання того поста був двадцять вісім дев'яносто вісім. На ранок самі знаєте, по чому був долар. Приймали його приблизно по двадцять дев'ять, продавали його по сорок, дай Боже, щоб вам дали його купити. І ось пост уже за тринадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, це вже практично рік війни. На гривні запахло укріпленням, приблизний курс на той час сорок гривень за долар. Я писав там ще пости, які я не вставив, що можуть бути сорок чотири сорок максимальний курс, сорок гривень за долар. В той час я помітив, що війна почала стагнувати. А коли війна стагнує, можна робити різні маніпуляції на державному рівні по укріпленню гривні. Мій прогноз на тоді був тридцять шість, максимум тридцять дві гривні. На даний момент часу, на момент записання Цього відео. Мій прогноз на тоді був тридцять шість мінімум з сорока і в максимумі тридцять два. На даний момент ми вже бачили тридцять шість. Я думаю, що ми можемо побачити ще тридцять два, але є важливі нюанси, про які я розкажу трішки пізніше в цьому відео. Історію розглянули, тепер що буде далі? Ми отримали корекцію від тридцяти шести і знову виросли до тридцяти восьми. Обезцінення гривні сьогодні так чи інакше пов'язано з небезпекою на АЕС, яка може статись в будь-який момент. Всі про це попереджають, до речі, говорять достатньо прямо. Байден раніше казав, до прикладу, там може бути війна, може бути війна, буде війна, війна почалась. Раніше Байден казав, що там може бути там підрив, теракт і тому подібне на АЕС, може бути, буде. І все. І зараз у нас очікування, Буданов там теж щось говорить, що крайне-крайне небезпечно. На даний момент гривня в очікуванні, що буде відбуватися далі. Чи їй йти на тридцять два, чи їй уходити далі за сорок. Це все буде виключно побудовано на тому, як буде розвиватись війна. Якщо США дає зелене світло, шанс теракту на АЕС значно зменшився, гривня піде в сторону тридцять чотири тридцять два. Якщо їх риторика не зміниться, якщо вона буде залишатись такою, як є вона на даний момент, буде досить жахливо себе почувати гривня. Ну і в принципі вона не піде за сорок, поки нічого жахливого в реальності не станеться. Як бути на даний момент часу, коли у нас немає чіткого розуміння, що буде далі? Як нам ставити гроші на те, що ми не контролюємо? Там любий бізнесмен розуміє, то що я ставлю гроші на це, тому що я контролюю ес ем ем, я контролюю маркетинг, я контролюю кей пі ай менеджерів і тому подібне. Як тут ставити гроші на те, що ми не контролюємо, на те, що контролюють воєнні, політики і тому подібне? Моя відповідь така: не потрібно ставити на це гроші. В цьому абсолютно немає сенсу. В світі дуже висока інфляція, немає необхідності накопичувати гроші мішками та навіть пачками. В якій валюті потрібно тримати гроші, щоб це було достатньо безпечно, щоб це не було такого, що ми завтра просинаємося, у нас від накопичень мінус п'ятдесят відсотків. Може бути таке по гривні, може бути, якщо, не дай Бог, щось жахливе стане. Але візьмемо так, щоб плюс-мінус це все було адекватно. Перше, що ви повинні розуміти, скільки грошей вам і вашій родині потрібно на прожиття в місяць. Цю суму можна спокійно тримати в гривні, навіть не думати її ні в чого конвертувати, навіть якщо ваша сім'я витрачає там сто, понад сто тисяч гривень, сильно ви не відчуєте різницю, тому що ви кожен місяць і так, і так ці сто тисяч гривень тратите. І неважливо, там це сто тисяч гривень чи десять тисяч гривень, в будь-якому випадку ви сильно різниці не почувствуєте, якщо завтра проснетеся, а гривня буде по вісімдесят, тому що ну магазини, які завозили там ту чи іншу імпортну продукцію, вони ще не просто не встигнуть змінити ціни. Ви ще зможете плюс-мінус там цих дві-три неділі тратити гроші відносно з тією самою вартістю, що і було до цього курсу, тому що ще є там нова імпортна продукція не заїхала за цей час, поки ви і так раніше тратили цих сто тисяч гривень. Тобто сильно паритись за гроші, які в будь-якому випадку ви витрачаєте в місяць, і, на мій погляд, не потрібно. Друге, Потрібно розуміти, скільки вам і вашій родині знадобиться грошей на випадок якогось Ч П. От ці гроші на випадок Ч П вже потрібно конвертувати, і конвертувати, я впевнений в тому, що в долар. Чому в долар? Е, дивіться, долар саме ліквідна валюта, долар резервна валюта, в світі признана все. Це об'єктивно самий вагомий аргумент на те, щоб ставити гроші конкретно на долар. Але я підмічу конкретно на випадок Ч П. На мій погляд, конкретно в Україні, конкретно на західному регіоні, на одну людину на випадок Ч П може понадобитись приблизно дві-три тисячі доларів. З цим погодилися ще мої друзі. В принципі, мені здається, це загалом розумна сума, яка має бути на випадок якогось Ч П в Україні на людину. Якщо у вас більше, то більше, якщо менше, то менше, але я думаю, що в принципі у кожного це не менше півтори-двох тисяч доларів. Що я маю на увазі під словом Ч П? Не дай Бог, збила машина на, на переїзді, втікла і тому подібне, вам срочно треба якусь там операцію. Не дай Бог захворіли, не дай Бог то, не дай Бог це Ч П, і це Ч П, я думаю, що зможе покрити дві-три тисячі доларів. Третє. В чому накопичувати гроші, якщо план фінансової подушки закритий? Уявимо, у вас родина з двох людей. Ви заробляєте на двоїх, ну, скажімо, сорок тисяч гривень, звикли тратити двадцять, двадцять звикли відкладати. План фінансової подушки закритий, накопили там, скажімо, шість тисяч доларів, і план повністю закритий. Ви, в принципі, так, ну, ви себе комфортно почуваєте, більше двадцяти ви не тратите, збільшувати свої витрати ви не хочете, ви хочете продовжувати відкладати, але, в принципі, долар, фінанси вже закриті. Що далі? Дуже круто, якщо у вас є змога вкладати в різні активи або товари. Зрозуміло, що важковато моментами зробити вклади в конкретно активи. Я розумію, що це там може бути нерухомість якась при умовах, якщо у вас там виходить відкладати двадцять тисяч гривень в місяць, але в якісь товари, в якийсь, можливо, маленький бізнес, маленьке производство. Маленький бізнес не обов'язково має починати з там мільйона гривень, з півмільйона гривень, з триста тисяч гривень. Ні. Це може бути щось дуже маленьке на O L X, це може бути все починати з ста-ста п'ятдесяти доларів, а в ітозі дорости до ста п'ятдесяти тисяч гривень там за два-три місяці. Немає там великої якоїсь необхідності, великих вкладень на, за, для великих прибутків. Ні, просто моментами є дуже ліквідний товар, дуже потрібний людям товар, і на цьому товарі можна там гарно, до прикладу, заробляти. Якщо у вас є змога, є ідеї, користуйтесь цими ідеями, вкладайте туди гроші, пробуйте, можливо, прогорайте, пробуйте знову, нічого страшного не буде. Сильно на ваше життя вклад там в двісті, триста, п'ятсот доларів в якусь вашу ідею на ваше життя в загальному ніяк не повпливає. Але якщо ваша ідея вистрілить, ви до кінця життя будете вдячні собі за те, що ви ризикнули, вклали там довбаних двісті доларів, почали щось своє і в ітозі там доросли до чогось масштабного з прибутками, скажімо, там більше п'ятнадцяти, більше двадцяти тисяч доларів на місяць. Класно? Класно. А там п'ятсот-триста доларів ніяк ваше, ваше життя сто відсотків не змінить. Якщо у вас вже є якась справа, то сто відсотків можу гарантувати, що самою кращою ідеєю буде реінвестувати в свою справу, але я думаю, якщо ви і бізнесмен, то ви і самі це прекрасно розумієте. Хоча я не так давно розмовляв з людиною, яка займається Нерухомістю в Закарпатській області, будує будинки. Вона в моменті війни почала боятись збільшувати свої об'єми цих будинків, почала стагнувати, застала на одному місці. Для чого? Не зрозуміло. Мені здається, що в принципі, я кажу, можна спокійно продовжувати реінвестувати, збільшувати об'єми в будь-якому випадку при умовах, якщо ви вже бізнесмен, якщо ви вже заробляєте і заробляєте добре, толку вам накопичувати ще більше статки для чого? Збільшувати витрати, ну куди ви збільшите? Ну, якщо, якщо ви вже закрили всі потребності там, свої по їді, по одязі, по апартаментах, в яких живете, то сенсу знову ж таки відкладати більше, більше, більше грошей, щоб, можливо, десь там колись десь більше вкласти, сенс, мені здається, не завжди розумний і виправданий. Що якщо у вас немає часу вкладати гроші в якісь активи, в якийсь товар, в бізнес і тому подібне? Що якщо ви, до прикладу, якийсь там топ-менеджер, який постійно зайнятий, у вас просто є гроші, вам просто потрібно їх відкладати. І ви хочете зараз почути мою думку, в що їх варто відкладати, окрім долара, якщо долар там ограниченням, скажімо так, тільки на випадок ЧП. Конкретно я віддаю перевагу швейцарському франку. Мені здається, він достатньо добре виглядає в перспективі, але конкретно в перспективі. Я не кажу сьогодні взяти ваші там долари або всі ваші гривні, піти віднести в обмінник або в банк і поміняти їх на швейцарські франки. Ні, так робити не потрібно. Об'ясняю чому. В масштабі рік він не виглядає перспективно. Навіть в масштабі двох років він не дуже виглядає перспективно. Він виглядає зараз на корекцію там тринадцять, п'ятнадцять, десять відсотків до долара. Зараз конкретно в моменті долар виглядає перспективніше, ніж франк. Але в довгострочній перспективі, якщо ви довгострочно хочете накопичувати великий капітал, ви самі не, не розумієте, на що там це буде в довгостроковій перспективі якісь побудови таунхаусів, чи це буде ваш там спортзал, чи це буде ще щось дуже велике, масштабне і тому подібне, або там збираєте собі на Rolls-Royce. В даному випадку швейцарський франк буде гарною ідеєю для накопичення конкретного капіталу. Чому? Тому що в довгострочній перспективі до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року він, в принципі, може приблизно вирости до долара приблизно сто відсотків. Що це означає на практиці? Якщо зараз швейцарський франк коштує один долар одинадцять центів за один франк, то в майбутньому, можливо там після дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого року до дві тисячі тридцятого з високою долею ймовірності швейцарський франк буде коштувати один і дев'ять — два і два долара за франк. Гарно? Дуже гарно. Тому що я більш чим впевнений, що резервна валюта довше буде долар. Долар буде такий самий цінний, такий самий ліквідний. Але його цінність по відношенню, можливо, до інших валют, може інше трошки питання. Чи укріпиться в той момент, там, двадцять шостого — двадцять восьмого року гривня, так як укріпиться франк, я не знаю. Але франку видно чітко, в нього є такі перспективи, кажу, накопичення вдовгу, то можна використати саме його для накопичення, накопичення, накопичення. А потім десь, можливо, колись на щось потратити, там, або дітям плануєте віддати. Що стосовно євро. Дуже не раджу вам накопичувати євро. Взяти євро, купити євро, поїхати в Європу, там, пошопитись, приїхати назад. Це супер бомба. Що стосовно накопичувати конкретно євро Це для того, про що воно було, не потрібно. Не потрібно. Зараз, да, він сильніше долара, зараз він дорожче долара, виглядає відносно теж адекватно, нормально. В довгосрочній перспективі, якщо ви будете накопичувати дол- євро, сьогодні все добре, через місяць все добре, через рік все добре, через два роки бамс, і ваші євро це вже нічого. Можливо, щось, але це щось уже дуже незначно по відношенню до того, що ви, щоб ви могли інвестувати за цей час свої гроші. Не інвестувати, а відкладати. Зрозуміло, що якщо ви працюєте з євро або часто їздите в Європу, то ну вам без євро ніяк. Добре, якщо у вас три, ну може п'ять тисяч євро, не так страшно. Але якщо у вас буде пів життя в євро, пів вашого життя там накопичення в євро, і з ним щось станеться, повірте, вам буде дуже боляче, як мінімум морально, а можливо в моменті десь і фізично. На цьому, я думаю, можна закінчити це відео. Я надіюсь, воно вийшло достатньо інформативне. Я надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Вони будуть не тільки на цю тематику, але й на інші. Гарного дня, до побачення.